Що якщо ми будемо надто залежні від машин, це не нашкодить людям? І чим будуть займатися люди, коли ми задіємо всі ті технології, про які ти пишеш у книжках, Жаку? Що ми будемо робити? Що ж, у давні часи існувала така установка, яку багато чоловіків штовхали по колу, щоб накачати воду чи ще щось. А їхні жінки розливали воду по відрах, клали на плечі коромисло і тягнули відра додому, там наповнювали резервуар. Потім вони добували із трупів тварин жир, обробляли його і отримували мастило чи масло для ламп. А що буде, якщо ми все це автоматизуємо? Чоловіки спитають, що ми тоді робитимемо? Жінки, які щодня ходили по воду з коромислом, спитають, а нам що робити? Зараз ми тільки повертаємо кран або перемикаємо вмикач, щоб було світло. Якщо в минулому потрібно було світло, жінка патрала тушу, брала жир, обробляла,